Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, розпочинаємо вивчати розділ 3. І, будь ласка, зверніть увагу, що потрібно зробити. Ну, перш ніж розпочати, розминка. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущена, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущена, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Зарядка жести регулювальника. Друге, шановні, будь ласка, розвивайте об'єм своєї пам'яті. Для цього вивчаємо, рекомендую іноземну мову, є дуже гарне приложення і, будь ласка, я вчу німецьку. Ich studiere ausgezeichnet Deutsch. І, будь ласка, третє, ви навчаєтесь. У вас є питання. Будь ласка, не залишайте їх без правильних відповідей. Розумієте? А правильна відповідь – це посилання на пункт правил дорожнього руху. Тому записуйте усі запитання, які у вас є в голові, не фільтруйте їх в робочий зошит і в автошколу Нова. Автошкола Нова пропонує системне навчання для отримання професійних посвідчень водія. Так, шановні, що ми будемо робити на цьому занятті? Ми зробимо ось що. Перед вами правила дорожнього руху, в яких виділені слова, словосполучення, речення та пункти правил дорожнього руху, згідно яких складені тести з ПДР. Тобто, якщо ми візьмемо розділ 3, там 17 запитань. І оці 17 запитань, вони зроблені з оцих виділених частин. Розумієте? Тобто, якщо ви заглянете в паперові, ось, будь ласка, є синім посилання на пункт правил дорожнього руху. Розумієте, да? Тобто питання не просто складене, а воно опирається на конкретний пункт правил дорожнього руху. Тому ми зараз зробимо наступне. Ми включимо секундоміри і І зафіксуємо час, який нам потрібен для того, щоб прочитати тільки ті речення, які будуть в тестах. І так, шановні, запускаю я таймер, і ви зі свого боку також запустіть таймер. Тобто, що я хочу сказати, не потрібно витрачати час на вивчення всього розділу. Ми будемо звужуватися і брати тільки ті речення, які нам будуть потрібні для того, щоб скласти успішно в сервісному центрі іспит. І так, вперед. Таймер запущено. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог розділів 8, крім сигналів регулювальника. За умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору і спеціального звукового сигналу та забезпечення безпеки дорожнього руху. За відсутності необхідності додаткового привертання уваги учасників дорожнього руху спеціальний звуковий сигнал може бути вимкнений. Пункт 3.2. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом водії зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу і супроводжуваних ним транспортних засобів. Якщо на такому транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини на правому узбіччі. Пункт 3.3. Якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками. 3.4. Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору та зеленого або синього і зеленого кольору і супроводжуваних ними транспортних засобів колони, а також рухатися по суміжних із смугах із швидкістю колони або займати місце в колоні. Пункт 3.5. Наближаючись до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом або без увімкненого спеціального звукового сигналу, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини або на проїзній частині, водій повинен знизити швидкість до 40 км на годину та в разі подання регулювальникам відповідного сигналу зупинитися. Все, шановні, час вичерпано. Так, значить, шановні, ось я покажу таймер. Значить, тут 3 хвилини 38 секунд і 81 мілі там секунда. Так, шановні, про що я хочу сказати? Для підготовки до тестів сервісного центру, конкретно по розділу номер 3, вам потрібно вичитати оці виділені пункти не повністю. Там, де воно не виділено, ось пункт, наприклад, 3.6. Не виділено. Значить, по цьому пункту у вас не складено запитання в тестів сервісного центру. Тобто не витрачайте зараз зайвий час для того, щоб успішно скласти. І так, перше, перечитали виділений текст. Раз. Для цього, будь ласка, прочитуйте кожне слово. Не потрібно займатися швидкочитанням.
Будь ласка, настройте свій мовленевий апарат на правильне читання. Що я маю на увазі? Будь ласка, робіть паузи між словами. Вичитуйте кожне слово, не проглатуйте їх. І саме головне – закінчення. Кожне слово і закінчення чітко, командним голосом. І робіть це вголос. Розумієте? Потім поясню, чому. Так, все. 4 хвилини, один розділ. Потім ниряєте в групу. Там буде тренажер, тільки правильні відповіді. Тобто, при зустрічах в автошколі у нас є отакий тести, ось такі тести ПДР. Але вони відрізняються від інших, що тут виділена правильна відповідь. Розумієте? Тобто, перш ніж дати книжку з реальними відповідями, ми даємо курсанту, щоб він навчився читати питання і тільки правильну відповідь, неправильні відповіді. Оті він не бачить, розумієте? І не бачачи в навчанні неправильних відповідей, він може забути, і чуйка, внутрішній голос йому підскаже: ой, кажеться, оце, да, бо там 2700 питань, ну неважливо. Розпочніть з розділу 3, так, системно, розумієте? Потім ви ниряєте на тренажер, там тренажер, тільки правильні відповіді. Якщо ви з'явитесь у нас в автошколі новій, то ми підключимо вас до електронного класного журналу. Там у вас будуть усі теми, але саме головне, що я буду бачити кожного курсанта, скільки він провів часу, які він зробив помилки і чому. І ми можемо зробити з вами аналіз. Аналіз вашої роботи. Так, шановні, тепер послухайте одне. Ви бачите, що ці правила дорожнього руху, вони дуже допомагають скоротити час. Час дорогоцінний. Ви краще noch einmal, noch einmal, тобто ще раз, ще раз пройдете тести. Розумієте? Не бійтесь помилок. Бійтесь помилок, коли ви їх повторюєте. Значить, десь щось збій у вашій голові, в інформації, як ви на це питання дивитесь. Тому потрібен поводир.
Розумієте? І я вам покажу, ось тут у вас прогалина знань. Так, шановні, до діла. Значить, оці всі правила дорожнього руху, ось бачите, ми які використовуємо. ПДР 2024 з ілюстраціями. Качество, якісний. Коштують такі правила, шановні, значить, більше, ніж 500 гривень. Оце більше, ніж 500 гривень. Да. Ми рекомендуємо всім навчайтеся по якісним підручникам. В електронному формі, шановні, ви знаєте, у нас є статистика, ну ці гаджети настільки відволікають усіх, і мене також. Зайду на півгодини, 2 години, там гороскопи, що ж там, і пішло-поїхало. Щастя, дівчата, і все смішалось. Тому я рекомендую виносити навчання на паперові носії. Значить, оці правила дорожнього руху з виділеними пунктами ви можете замовити в автошколі новій. І послухайте, усі, хто приймав участь у марафоні, заходив, потім виходив, скидка мінус 100 гривень. Тобто оці ПДР, правила дорожнього руху в PDF форматі з виділеними пунктами, які будуть в сервісному центрі, коштують 400 гривень. Але це тільки для тих, хто був, приймав, з'являвся на марафоні. Для всіх інших гарна ціна 500 гривень. Все, беріть, користуйтеся і складайте самостійно іспит. Да, усі, хто зайдуть в автошколу Нова, вони отримують оці в електронному вигляді матеріали безкоштовно. Ну все, шановні друзі, хочу вас подякувати за те, що ви з нами. Будь ласка, разом до посвідчення водія, разом до перемоги, миру усім, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Автошкола Нова.